Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Сьома школа проти війни. Під таким гаслом у Тернопільській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 7 з вересня цього року відбувалися різні благодійні заходи. До них долучилися всі учасники навчального процесу.
Перші, четверті класи, потім п'яті, дев'яті, тоді десяті, 11-ті. А сьогодні вчителі. Ну і ми вирішили, оскільки діти хочуть спілкування, вони хочуть позитиву. Діти самі запропонували проведення концерту.
Школярі самостійно підготували концертну програму для глядачів, виконували танцювальні та вокальні номери.
Гей, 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 соколи, о, мій короля сидовий, дзвон, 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 дзвонечку, у серповий воронечку.
Вчителі ж напередодні пекли різні смаколики, аби презентувати їх на ярмарку. Невдовзі печені вироби швидко розкупили маленькі та дорослі покупці. Крім цього, для дітей організували лотерею з різними бажаннями, які можуть виконати їхні педагоги. Мета таких благодійних ініціатив – зібрати гроші для українських військових.
В кожному дні ми повинні завжди бути готові не тільки організовувати різні речі, а й брати участь у таких заходах, тому що наша волонтерська діяльність і діяльність, яка може допомогти нашим Збройним силам, вона насправді залежить тільки від того, що ми робимо, куди ми вкладаємо гроші. Відповідно, сьогоднішня ярмарка була не просто поїсти, не просто повеселитися і тому подібне, а справді наша ціль була це зібрати якомога більше коштів на наші Збройні сили.
Вони піднімають наш дух і дають силу жити далі, далі рухатися і розуміти, що ми зможемо з цим всім справитися, і Україна обов'язково переможе.
Всім весело, можна щось таке купити, що і тим більше, якщо гроші йдуть не просто, а йдуть на армію.
Ми збираємо гроші для ЗСУ і передаємо дуже багато гуманітарної допомоги. Плетемо щодня сітки. Тому це необхідно для військових обов'язково.
На ярмарку школярі разом з вчителями зібрали понад 25 тисяч гривень. Загалом за період благодійних ярмарок під назвою «Сьома школа проти війни» у навчальному закладі зібрали близько 100 тисяч гривень.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Згідно з соціологічним дослідженням, близько 70% українців вважають себе вірянами. Повномасштабна війна збільшила цю цифру. Люди хочуть у щось вірити, коли стикаються з лицем смерті. Під час війни місія у священнослужителів особлива. Духовні провідники своїми словами і діями додають постраждалим людям віри, підтримують, гуртують до добрих справ. Настоятель храму архистратига Михаїла із села Кам'янки Підволочиської громади капелан отець Андрій Курило переконаний, аби перемогти у цій війні, потрібна участь кожного.
Кому автомобіль, кому що потрібно, ми веземо, стараємося нашого воїна кожного провідати по мірі можливості.
Довкола себе священик упродовж 23 років гуртує мешканців сіл Кам'янки, Хмелиська й Мовчанівка.
З початком війни громада з допомогою жертводавців придбали автомобіль, бус. І ми стараємося на місяць один раз, два рази їхати на схід, вести допомогу і там причащати, сповідати воїнів.
Згідно із канонами православної церкви, військовий священик не може брати до рук зброю з метою виконання бойових завдань. Винятком є душпастерська мета – допомога воїну, який потрапив у стресову ситуацію, аби він не наробив шкоди ні собі, ні іншим воїнам.
І коли воїн з воїнами спілкується, це не означає, що тільки стосується війни. Це стосується і цього життя, бо багато воїнів, які приїжджають сюди, вони бачать два світи. Там війна, а тут ніхто навіть про війну майже і не згадує, і це їм саме образливе стоїть. І ми повинні зрозуміти і довести до всіх, що є де війна. І де війна не тільки на сході України, де війна по всій Україні. І повірте, коли ми допомагаємо, кажемо, що ми допомагаємо воїнам, так ми не допомагаємо воїнам, ми допомагаємо собі, щоб наші воїни не допустили того ворога сюди. І це ми спотворимо думку, що воїнам там потрібна якась допомога. Це нам потрібно, щоб воїни ні в чому не були обмежені.
Юних парафіян не треба змушувати ходити до церкви, переконаний отець Андрій. Всього лише варто батькам туди приходити, приклад показувати. Процес довготривалий, тому спілкуватися з дітьми варто постійно і не тільки у храмі. Священик організовує спортивні змагання серед школярів, дитячі табори, все задля того, аби діти гуртувалися і менше відчували увесь трагізм війни.
В даний час ми робимо змагання для наших дітей. Вчора ми зробили змагання з міні-футболу, де були зібрані також кошти для придбання автомобіля для нашого воїна. Час від часу ми робимо такі турніри, ми робимо дитячі табори, ми робимо все, щоб діти, які зараз живуть під час війни, вони не відчули тої трагедії і Чимось дітей розрадити, щоб діти забули, що таке є війна.
Війна – це випробування для кожного, того, хто воює, і того, хто чекає, і вона змінить кожного із нас.
Вона вже нас почала міняти, і то на краще. Не дивлячись на те, що багато людей виїхали, повірте, вони всі, не всі з них повернуться, але ті, що повернуться, вони будуть міняти нашу державу. І ті, що залишаться, вони, звичайно, міняють нашу державу. Люди зараз стали по-іншому цінувати те, що в нас було. Незалежність, свою землю, свою мову, церкву. Тепер вже багато дуже приходів переходять із підпорядкування російської церкви на українську церкву, на православну церкву України. Це є вже відразу надія на краще майбутнє.
А ще у храмі завершують ремонтні роботи, і настоятель переконаний, такі зміни на часі, бо тільки та людина, яка не вірить в перемогу, може не робити цього. Це ж дім Бога живого, і тут моляться, щоб Бог дав сили і благословення на перемогу.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».